Добрий день, мої глядачі! І привіт, друзі, хто мене знає. От я сьогодні е, на обід буду смажити рибу. І хочу вам показати, яку я рибу купила. От вона, бачите, в такій фользі запакована. І ще всередині вона звичайним папером обмотана. Зараз покажу, яка риба. Риба досить файна. Це є тріска. Бачите, яке гарне філе, без кісток. Файна риба. Ну, я вважаю, що краще купити е, кусочок деколи е, доброї риби, чим будь-якої. Це є морська риба, вона є дорога. Вона є теж в Україні. І що хочу сказати, ця риба вона має дуже багато поживних властивостей. Вона зовсім не має жиру. Абсолютно. Хоча з неї використовують омега три. Таку рибу можна смажити, запікати, що не хочеш. Так що я сьогодні буду таку рибу буду панірувати в муці, в яйці і в сухарях. Добра риба, але вона має свій такий своєрідний запах. Так, поки треба руки помити, бо зараз буду готувати для паніровки. Я щаслива зроду, маю файну вроду, як той маків цвіт. Хлопці за мною ходять юрбою, ще й влюбився дід. Хлопці за мною ходять юрбою, ще й влюбився дід. Не ходи за мною, діду, з бородою, бо не хочу я. Хоч маєш хату, грошей багато, не буду твоя. Хоч маєш хату, грошей багато, не буду твоя. Не піду, не піду я за тебе, діду, не чекай, не жди, бо ти не гожий, на чорта схожий, згинь та й пропади. Бо ти не гожий, на чорта схожий, згинь та й пропади.
А таку пісеньку я співала в сільському клубі. Це було в молодості. Так, друзі, я вам проспівала веселу пісеньку, а тепер я буду свою жарити рибу. Тут я вже приготувала, бачите, сухарі, тут мука, яйця, олія. Рибу добре жарити, щоб було багато олії. Та не тільки рибу, а й шніцель, відбивну добре жарити. Добре давати багато олії, тоді шніцель чи риба буде така дійсно е, пишна. А тут моя рибка, бачите, я її намочила в молоці. Хай трошки поп'є собі молока. А в молоці для того, щоб е, трошки риба витягнула той запах такий. Може, і не всі люблять такий запах. Дуже добре в молоці її намочити. Отут ще буде картопляний салат, який я в якомусь відео показувала, як готується цей салат. Дуже смачний такий салат. Я не готувала такого колись. Тут обов'язково йде червона цибуля і теплий маринад. Олія, оцет, гірчиця. Ну, які яйця червоні, гарний колір. Якщо жарити рибу, наприклад, або відбивну, як ми часом даємо небагато олії, вона буде така суха, не буде така, така сочна. А якщо багато олії дати, вона буде сочна. От я вже кілька разів купляла таку кукурудзу і сьогодні купила. Вона є дуже добра. Бачите, тут навіть написано цукрова, солодка, тобто. Дуже вона добра, сочна і солодка. От я вже варю в цій кастрюлі двадцять хвилин, ну так, двадцять п'ять, ну двадцять хвилин вистачає. І готово. А так, звичайно, кукурудзу треба варити довго.
Отак добре треба опанірувати в сухарях. Так. А я все гуляю та й перебираю хлопців парубків. Буде потреба, любити треба тих старих дідів. Буде потреба, любити треба тих старих дідів. Я щаслива, зроду маю файну вроду, як той маків цвіт. Хлопці за мною ходять юрбою, ще й влюбився дід. А мої яблучка вже почали, бачите, бродити. Вже можна буде кришкою накрити і поставити в холодне місце. От така пишна рибка. Це також залежить від олії і е, добрих сухарів. Бо сухарі мають бути такі світлі. Я одного разу купила в себе вдома в Сокалі такі сухарі темні. І вигляд шніцеля був не такий яскравий. А бачите, тут сухарі добрі.
Які вони яскраві і апетитні. Ой, у вишневому садочку, там соловейко щебетав. Пі-пі-пі, тьох-тьох-тьох, ай-яй-яй, о-хо-хо, там соловейко щебетав. Пі-пі-пі, тьох-тьох-тьох, ай-яй-яй, о-хо-хо, там соловейко щебетав.